Питання Пол Пашкевич, варіант гільзування азбестоцементними трубами. Тут у нас не уточнення, що, тому що, дивіться, якщо у нас температури доволі низькі, в принципі, можуть гільзуватися і димові канали. Я зустрічав такі рішення, і вони експлуатуються багато десятків років. Гільзувати вентиляцію так, можна, і я не вважаю, що це небезпека, тому що це заборна вентиляція. Якщо у вас канал припливний, тобто по котрому йде повітря, ні, не треба, не варто такого робити. Але канал, котрий забирає повітря з приміщення, ну, в принципі, я не бачу особливої проблеми. Так, про азбест у мене також є відповіді на каналі, друзі, там є два типи азбеста. Я вважаю, що це дарма матеріал прибрали з ринку, доволі гарний і якісний, і немає підтверджених небезпек, про котрі йому приписують, досі немає. Тобто це більше схоже на проплату антиреклами конкурентів інших матеріалів. Дякую за ваше питання, друзі, ми йдемо далі.